Всім привіт! Провіраю я яйця. Це ті, що я заказувала. Провіраю, який оплод. Ось так. Бачите, ось цяточка. Виднося. Це
Це що ти робиш?
засиджене.
А що ти далі в коробку не кладеш?
Ні, тут вже крайні на середину ложу, а це от біле яйце. Бачите, як видно файно оплод.
А.
Бо на червоному хуже видно.
Угу. Гірше.
А на цьому, бачите, як гарно видно.
От яєчки.
Так, це то. Ні, це засиджене. Ось має цяточку.
Дуже погано видно. На таких темненьких.
На темних погано видно. Це теж от оплод.
Тут видно.
Ну, зараз ми їх положимо хрестиками догори. Це засиджене.
А покажи, яке не засиджене.
Зараз покажу. О, бачите, оце не засиджене, оце чисте.
А це біленьке яєчко, правда?
Угу.
Ну так світиться.
Червоне кільце. Ось, це зветься. Лежитка одна є, але воно не засиджене.
Там нічого не видно. Не засиджене. Або щось пішло не так.
Є так, що часом десь тряслося, чи що це засиджене. Ось.
Показуй трошки довше, що воно засиджене.
Ось. Бачите, яка чорна цяточка, бачите, ворушиться. Видно, не видно?
Не зовсім. Я вже й сама не розумію за таким світлом.
Що ж я зроблю? Ось, бачите, о.
От добре видно.
Тепер ми міняємо ті, що яйця от тиждень пройшов, ті, що були на краях, їх треба положити всередину інкубатора. А ті, що були
А це якийсь засиджений, так?
засиджені.
А те, що в центрі, на боки.
Оце, що в центрі, оті, що були в центрі, їх положу на боки. Ось. Всі мають бути зараз кружечками догори. Ось засиджене.
От є.
Бачите.
Прикол.
Ось, бачите, на білому саме лучше видно.
Найкраще.
Бачите, як видно.
Такі венки.
Так, а це чисте. Чисті яйця забираю. 3, 6, 9, 10 вже є чистих.
Що це за переноска лежить?
Яка переноска? Тож інкубатор зараз включу, я ж його виключила.
Може, не клади на нього.
Так.
Я заказувала 50, мені прийшло 60, якраз 10 чистих. Так, а оці від Маші. Ось такими чорними хрестиками. Щоб я знала, бо тут мені 10 яєць сюди не влізло. Ось ці вони мають. Котресь одне я ще не позначила, я не знаю. Ну, побачимо, як вилізе голошийка, то буду знати, що це воно. <laughs> Ось. Ось такі.
Зараз ще цей перевіримо.
Це другий інкубатор, що ми купили. Ось. Так, щось таке то. Від Машиних тільки з 10 одно чисте вийшло. Ні-ні, не відкривай мені його покамість.
Я хотіла на секунду відкрити показати.
Зараз відкрию, так. Покамість можеш паузу поставити, я зніму. Так, ось так. А ти що, не включила фонарика там?
От є фонарик. Якщо я включу взагалі на тому телефоні, то яйця б не було.
О. Отак, ноликами догори тепер. А це 10 яєць в мене чистих.
Ну.
Ну нічого. Вони їх ніхто викидати не буде, я їх положу на холоді, і тоді, як вилупляться курчатка, я їх благополучно скормлю курчатам. Так, щось таке то.
Курячі діти.
О, а?
Курячі діти.
Так.
Ой.
Так, так не води хутко.
Я повільно.
Так, ну тут не знаю, чи тут буде що видно, чи ні.
В будь-якому випадку прикол в тому, щоб отаке провести.
Чи будуть вони розвиватися? Тут що на неділю буде тиждень, ну нема ніяких цяток. Напевно, що вони зародки. А ні, дивіться, є.
Ага, да, видно. <laughs>
Є, дівчата, розвиваються. Ура! Ну, я ще їх провірати тих не буду.
Бо ще зарано трохи. Завтра, післязавтра.
Ні, в неділю аж. Тут аж в неділю треба провірати, да.
Хіба? А це пусте, да?
Це так як пусте. Це пусте може бути. Але я ще не буду забирати.
Нехай лежить. Ще може, можливо.
Ось через те, що
Не ясно зовсім.
це ще дуже мало часу пройшло.
А те, що ми їх так рухаємо, то нічого?
Ні. Ну, є деякі, що починають.
Хоча з іншого часу ми їх перевертаємо, X, Y. <laughs> А чи Y не пишемо, а О пишемо. <laughs>
Є деякі, що починають розвиватися. Може, якраз Бог дасть.
Передоза вибере. <laughs> Ми їх будемо міняти з боку на центр?
Ні, ще нема тижня, тих ще міняти не будемо. Ті тільки просто перевернути.
А індички теж так роблять.
Оце може бути чистим, бо воно дуже світле.
Побачимо.
Ось, це може бути. Скоріш за все, це 99%, що воно чисте.
Такий хороший фонарик.
Може, його здалека краще буде видно. Так трошки ліпше.
Не знаю. Може, котрі крайні де, що не пережарилися, може будуть.
Ну от, ну от ці бачиш, або в них жовтки жовтіші, або в них просто життя формується.
Оце має цяточку. Напевно, ті, що посередині були, взяли більшу температуру, позамирали зародки. А ті, що по краях, то напевно, що.
Ну, я думаю, буде пару курчаток звідси.
Не знаю, побачимо. Хай побуде до неділі, там подивимося, чи щось буде з того, чи ні. Зараз ми їх перевернемо хрестиками тут, хрестики догори. О, ось тако перевертається. Ось. Треба глянути, чи вода є.
Є, є. Там видно, що воно блищить.
Мало. Ну є.
Наляти?
Не, то вже завтра долю врано. О, ось так. Будемо надіятися, що дасть Бог хоч щось вилізе. Трохи. Ось, а там побачимо.
Мені подобається перевертати їх. Завжди допомагало.
Ось так. Трошки мене той інкубатор підкачав.
Підкачав.
Дуже я хотіла тих курчат від Маші, них курей. Ну, він мені зробив капость. Ну, нічого. Головне, аби люди здорові були.
Нічого, хватить нам курей.
А там побачимо, або купимо курчат ще до своїх тих докуплю, що вилізуть. Або ще раз інкубатор буду закладати.
Думаю, що й своїх можна назбирати, якщо почнуть паруватись.
<laughs> Якщо. Слово якщо.
Моє!
О, ой, чекай, що я йду назад. Так, все, кругом хрест.
Ні, ні. А, не видно! Я ще не перевірила сама. Ой, почекай, щось там. А, ні, це є хрест. Малесенький. Хрестик.
І ось так.
Ось.
Включаємо. І усе.
А ви?
Тут в тому інкубаторі вимірюється тим, як його, градусником, а тут електричний показує.
Градус.
А це мій старенький вред, який мені скапарав яйця. Ну, я його не ховаю, бо якщо все добре буде, в ньому курчата треба сушити буде.
Та й от таке.
Пекти?
Ні, сушити. А ці яйця ми винесемо і будуть на
Не зрозуміло. Діточки курячі.
дітям їстеньки. Ось так. Так що
Я не хочу.
курячим діткам.
Та я зрозуміла.
Ось такі то справи. Всім всього, всім всього найкращого.
Добре видно, до речі, їх там. Я думала, не гірше. Прикольно виглядає.
Гарного дня. Бачите, отут в тому має бути дирка така, щоб градусник стояв.
Ой, я вже.
Не до яєць торкався.
А, це градусник?
Так, це градусник, який показує температуру.
А я тут думаю, що це?
Ось такі справи. Все.
Я вже хочу їх бавити.
Всім па-па.